Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету, запрошені. Сьогодні нам необхідно провести засідання виконавчого комітету. Із 23 членів виконавчого комітету присутні 13. Кворум є, є пропозиція провести засідання. Не буде інших пропозицій? Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Перед початком роботи я нагадаю, що йде 1124 день війни. Я попрошу вшанувати пам'ять загиблих усіх і військових, і цивільних наших хвилиною мовчання. До порядок денний виноситься три питання. Про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені, знищені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України. І друге про надання матеріальної допомоги на ліквідацію наслідків пожежі. Третє різне. Хто за те, щоб за основу взяти даний порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався, приймається. Зміни доповнення будуть? Немає змін доповнення. Хто за те, щоб в цілому прийняти порядок денний нашого засідання, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався, приймається. Регламент. Ну, 20 хвилин давайте. Я думаю, встигнемо. Так, регламент 20 хвилин. Хто за даний регламент, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався, приймається. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Олена Михайлівна, будь ласка, Ковтун. Про затвердження рішення комісії.
Доброго дня. Комісією з питань компенсації прийнято рішення про надання компенсації за пошкоджене майно Лавренко Олександру Леонідовичу. Просимо. Це рішення потребує затвердження на засіданні виконавчого комітету. Прошу підтримати це рішення.
Рішення на руках є, так?
Да.
Повинно бути.
Так. Пропонується запитання до Олени Михайлівни? Немає, так? Пропонується рішення. Перше. Затвердити прийняте на засіданні комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкодження, знищення об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України, щодо надання компенсації за пошкоджений об'єкт нерухомого майна рішення номер 1 від 21 березня цього року про надання компенсації на відновлення пошкодженого об'єкту Лавренку Олександру Леонідовичу за заявою номер 3В від 19.02.25 року 170 537. Друге. Комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкодження, знищення об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України, забезпечити внесення цього рішення виконавчого комітету Зіньківської міської ради до реєстру пошкодженого та знищеного майна протягом 3 робочих днів з дня його прийняття. Контроль за виконанням цього рішення покласти на керуючого справами виконавчого секретаря виконавчого комітету міської ради Альону Кришталь. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за?
Я не виконав.
Хто проти, хто утримався, приймається. Дякую, Олена Михайлівна.
Дякую.
Друге питання. Про надання матеріальної допомоги на ліквідацію наслідків пожежі. Віктор Іванович Півень, будь ласка.
Доброго дня, шановні члени виконкому. До виконавчого комітету Зіньківської міської ради надійшла заява мешканця села Покровське Олексієнка Валерія Васильовича 1973 року народження, вулиця Йосипова, 57. 11 березня цього року в його помісті сталася пожежа, в його будинку сталася пожежа. Відповідно до акту пожежників, це було коротке замикання. Вигорів повністю дах, всі будівельні конструкції. Крім того, 10 метрів квадратних стін постраждало, але при гасінні пожежі було завдано значних збитків під час погасіння пожежі водою. Комісія розглянула дані матеріали на засіданні, прийшли до висновку, що сума збитків досить значна. Відповідно до порядку ми можемо виділяти рішення виконавчого комітету 50 тисяч, але комісія пропонує виділити 60 тисяч і винести це питання на розгляд сесії Зіньківської міської ради. Прошу підтримати.
Чи будуть запитання? Немає. <clears throat> Пропонується рішення звернутися до сесії Зіньківської міської ради з клопотанням про надання Олексієнку Валерію Васильовичу одноразової матеріальної допомоги на лікування на ліквідацію наслідків пожежі в розмірі 60 тисяч. Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався? Дякую, Віктор Іванович. І третє питання різне. Буде у кого що з членів виконавчого комітету в різному?
Виконав.
До Артема Валерійовича щось буде?
Та в мене до старого ще буде.
А?
У мене до старого.
Так що залишить?
Да.
Ну, тоді, якщо немає, порядок денний вичерпаний. Засідання виконавчого комітету Зіньківської міської ради оголошується закритим. Дякую всім, хто прийшов.